Підрозділ Сумської територіальної оборони отримав медичне і тактичне устаткування на майже сорок тисяч євро. Зокрема, тепловізор вартістю дві тисячі євро, п'ятдесят турнікетів, сто тактичних аптечок. Їх закупив громадський фонд «Суми» на кошти, зібрані цією організацією. У фонді підкреслюють, що устаткування отримають бійці, які вміють ним користуватися.
Тактичні аптечки, по яким ми вже проводили, фонд Суми проводив навчання, тобто як їми користуватись, хлопці знають, і саме ці хлопці отримують ці аптечки. Також передаємо тепловізор, люди, які навчені, які вміють з ним, з ним працювати, отримують цю гарну річ. І турнікети – це особисто для кожного бійця, і я думаю, теж навчання відбудуться.
Тепловізори дозволяють виявляти ворога всупереч маскуванню, а тактичні аптечки для надання невідкладної допомоги та кровоспинні турнікети – це речі, які мають бути у кожного бійця, каже Павло. Також хлопцям з тероборони передали тридцять комплектів рацій, пауербанки та ліхтарі.
Дякую велике волонтерам, які передали це, і тим людям, які зібрали кошти. Це дуже потрібно для захисту міста Сум, для територіальної оборони. І саме головне, не переживайте, ми вас захистимо. Все буде добре.